Нідерланди стають все популярнішими серед українських біженців. Станом на червень 2024 року кількість українців, які шукають прихисток у цій країні, постійно зростає. Для полегшення їхньої адаптації уряд Нідерландів вирішив виділити ще 10 мільйонів євро на мовну освіту. На початку повномасштабного вторгнення Нідерланди не були основним напрямком для українських біженців. Однак тепер в Україні проживають тисячі українців, багато з яких переїхали з інших країн ЄС, зокрема з Польщі. Українці успішно інтегруються у життя Нідерландів, знаходячи роботу та відкриваючи власні бізнеси. Проте гостро постало питання мовного бар'єра, тому уряд Нідерландів вирішив піти назустріч українцям. Тож Нідерланди планують виділити 10 мільйонів євро на мовну освіту для українців. За інформацією з урядового порталу, це додаткові кошти до вже виділених 15 мільйонів євро у 2023 році та 2 мільйонів євро у 2024 році. Ці кошти дозволять муніципалітетам Нідерландів продовжувати надавати освітню підтримку українським біженцям протягом усього 2025 року. Уряд розглядає можливості для переселенців з України брати активну участь у житті нідерландського суспільства. Інвестиції в мовні курси є лише частиною значно ширшого плану.